Ось такий, дівчатка, кардиган альпака ми отримали. Довжина такого кардиганчика йде 80 сантиметрів, вона йде на замочку з двома кишенями. Понизу, дівчатка, має шнурочок, вона стягується. Та з капюшончиком. Ось так вона виглядає. Тут йде ось такий гарний малюночок, бачите, такі полосочки. І дуже-дуже пухнаста. Показую, яка це якість, вона розпушилась, така прям, ух, яка гарна. І є в трьох кольорах, дівчатка. Вартість її 1200. Є три кольори. Бургунді ось такий, як на мені, колір електрик та колір ось такий смарагдовий. Дівчатка, якщо хочете переглянути ще фото, напишіть нам на Viber, я вас добавлю в групу, там ви собі переглянете ще на фото зблизька. І показую ще на відео. Ось така, дівчатка, шикарна моделька. Бачите, з візеруночком, з карманчиками і яскраві класні кольори. Ось такі три кольори маємо в наявності. Вартість 1200 на параметри 115, 125. Номер для замовлення в шапці профілю.